21-річному полоненому Євгенію на Росії світив срок за шахрайство. Не схотів бути зеком, тому став окупантом за контрактом. Все це время був на полігонах. 23 марта я пішов на, на закрив, дві все. Спочатку працював, як каже хробаком, ривокопи, потім тримав позицію, за яку ледь не віддав життя, якби не українська пташка. Мені почали камікати бомбити. Тома дрон почав присідати. Перед мене. Я помнил, що він говорить, здавайся, бо ніби... ну, слідуючий дрон уже все ну, 200 було. Дрон вивів у полон, як майже усі са Євгеній певнить не стріляв. Про нацистів чув, про звірства росіян в Україні також. Розказували, що Кін-Конг чи як там хто у вас в або... Вашей на вашій території, як ви місто називається, Конки. Виявилось, мова про нещодавній російський обстріл українського міста. Дитячий сад, который на Наша ракета на дитячий сад попав. Криворог. Криворог, да. Не понимаюся, ну как ну так получилось. Я не можу сказати, він не плохого, не хорошого Розраховуючи на обмін, Женя ні про що не шкодує. Слідчим СБУ каже, на фронт більше не хоче, мовляв, ні його війна. Я не знаю, я чудом, мабуть, вижив, тому що мене 7 або 8 дронів прилетіло. У мене всього закопало, деревяшками закрило, є лівиса.